Друзі, сьогодні ми збираємо поле в Ф С двадцять. Карта Варварівка. Ем, наняв механізатора, поки там давайте ще наймемо ще одного механізатора, хай тут механізатор дискує це поле. Тут механізатор буде культивувати. Заїхав в магазин за хлібом. А то вже на базі трошки їсти нема чого. Так, давайте направо і їдемо на базу на сразу. Трак, звісно, не новий. сімдесятих років. Ну, десь сімдесятих, вісімдесятих років трак. Ну, але не жалуємось на те, що маємо, бо він щось файну тягу має. Тут наша Волгочка. Волга. Тут наш новіший трак. Давайте припаркуємо трал. Вибачай. В минулій серії я сказав, що це платформа. Вибачаюсь. Забув, як слово називається. Це трал. Це трал. Вибачайте. Чесно, забув, як воно називається. Давайте трала припаркуємо, може, знаєте де? Я не знаю, чи воно зараз сюди міститься, ну, але давайте хоча б спробуємо. Попробуємо. Аккуратно, головне хоча б зачепити. Я думаю, що вже треба залишати примерно. Ох, треба ще більше його взяти. Ё-моё. Ну ладно. Може, давайте отако біля цього вовка поставимо. Бо я його туди-сюди загружати. Ну як загружати, заїжджати туди в мене. Ух, щось нерівно я його поставив, ну нічого, хай так буде. Треба зачепити, щоб поставити. Барам-барам-барам-барам. Давайте сюди от техніку. Загонимо акуратненько. Акуратненько, не спіша. Там поки мені механізатори роблять, то воно не, не сильно спішить. Ми їм гроші платимо, я її знаю, там мої кінти. Вони не обманять, не заберуть техніку.
Давайте подивимось, чи все в капоті. Добре. Ну, вроде бы нічого не... Вроде бы все нормально. А може ще попробувати сцепити оцей КрАЗ тілесний з прицепом, а не, не, не з новим кразом. Може, все, може, впевнено, що я буду новим кразом возити. Ой. Ой. На, на... Ну, поняли. Давай. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знімати мені ігри на ноутбуці. Чи знімати мені ігри на П К. Якщо знімати, напишіть. У мене є ноутбук, хороший ноутбук, буду знімати на ноутбуці. Ігри хороші. Не погані буду знімати ігри. Не погані. Давайте доїдемо. Будемо сіяти. О, а що тут тут не зібрано, там зібрано полоски. Ага, у нас взагалі механізатор став якогось нового. Йоми, ну що тут за робота? Понароблював тут. Я йому зараз дам. Що в нього бункер забився? Та не мили. Це бункер не міг закінчитися. Ну, ё-моё. Бункер вообще почти пустий. Дядько, що ти там робиш? Короче. Давай за роботу, я тобі курва за що плачу? Я не плачу тобі, щоб ти працював таке. Щоб ти попрацював, баран. Що таке, то мелочь випила.
Ти не чому не збирати, то ж таке, ну щоб то на поле не збирати, ну ти кадр даєш. Клоун. Ну, з цими механізаторами. Що це? Ти за його квітки не можеш, я тобі рот наберу. Якщо він за його квітки не може, я його рот наберу. Ай, йоп, перенема. Тут стовп був. Мені тут не графіка не так не бачу. М, А без стовпа тут навіть не сидів. Лупашив кубани. Ладно, кому все. Ну, але то механізатор, то не, то не якийсь не штучний інтелект. То ж, м, що об'їзду і об'їхати не може. Спочатку зачіпи буде і бля відкупляти, якщо не сильно, то не буде. Що ну, ну людину, ну то вже щоб не зробити таке діло, ну то вибач мене. То м, позор. Ой, господи, з тими роботниками. Давайте через рельси переїдемо. Зараз, секунду. Як ви бачите, якщо хтось з вас заходив на канал, то ви могли бачити, що в мене є. Е, Як то воно? То ви б мали бачити, що в мене є. Е, Відео з комп'ютером, з ноутбука. Але в мене комп'ютер, ну, ноутбук не включався. Е, я взагалі перезапустив все, перезагрузив, і в мене тепер е, деяка проблемка є, що проблемка з ігрою, з іграми. Так, так, ми ще не доїхали. Ну, я думаю, що скоро доїдемо. Ну, як думаю, скоро доїдемо.
Давайте зразу на поле. Все. Е, до речі, сіялка в нас Astra три шість. Тоже сіялка. Давайте з'їздимо на Волзі, провіримо, що там і як там. Чи процес йде нормально, чи ні. Файно в мене. Я трошки в шоці, що в мене п'ятсот переглядів з лишнім. Ну, п'ятсот з чимось переглядів. На відео з заброшеним Опелем з Opel Astra джі ел сі. Вибачаюся, написав там джі ел ес в описі під відео, а це джі ел ес. Ой, джі ел сі. Я написав джі ел ес, а там джі ел сі. Це моя помилка. Так, що тут в нас? Що тут в нас? Е, добре. Ой, йди назад, треба його буде, певно, що вирівняти, бо він баран опять не проїде. А якщо його треба виправити, то треба розвернутися. Давайте розвернемось. Е, прибирання все-таки... Косіння все-таки довго займе. Косіння пшениці довго. Молотіння пшениці довго займе. Певно, що дві серії по п'ятнадцять хвилин. Ем, давайте станемо десь. Де, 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 де стати? Давайте, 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 давайте. Давайте тут останемо, як ми тоді стали на край. Так. Щось він трошки бредить якось. Трошки він бредить. Ідемо поможемо. Давайте ще вовка заберемо.
Ой, йому, як він їде, я його. Що в тебе де? Ладно, хай вже їде, потім виправимо. Давайте станемо всі якось. Мгм, мгм, мгм. Ну, то не діло. Це я добре знаю, що тако не, не діло, вибачте. Ну, то не діло, таке їздити. Ні, ну це діло, але погано. Треба щось з цим робити. Е, вибачте, що я там смаркаю, чи можу кашляти, чи позіхати. Е, вибачаюсь за кашель. Ні, ой, за, ш- за шморгання в першу чергу, що я тако носом роблю. Просто я прихворів. Да-да-да, прихворів. Прихворів і болить. Ну, як болить. Е, ну, слаб, коротше. Як- Не знаю, як вам так типу описати. Просто заслаб. І треба лучше. Ладно, друзі, буду. Що буду робити? Поки я буду оце зелене забирати, то буду прощатися. В слідущій серії я все тут або файно зроблю на полі. Е, Це була карта. Це була гра Farming Simulator двадцять, F S двадцять, карта Варваровка. Всім удачі, всім.